Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема відео – електрика, альтернативна енергетика. Ось перед нами схема сонячної електростанції для опалення та нагріву води. Відповідно, вона складається з сонячних панелей та інвертора. Інвертор має в нас модифіковану синусоїду. Ось перед нами даний інвертор. В попередньому відео були огляди даного інвертора. Сьогодні буде така цікава тема, як з виходу даного інвертора, який має модифіковану синусоїду, отримати чисту синусоїду. Отже, ось перед нами схема, відповідно. Схема складається у нас з конденсаторів та дроселів. Якщо ми під'єднаємо дану схему до даного інвертора, який має модифіковану синусоїду, ми отримуємо чисту синусоїду. З чого складається дана схема? Схема складається з конденсатора. На вхід у нас 2 мікрофарада 1600 вольт, відповідно, далі стоїть у нас конденсатор 100 мікрофарад 1000 вольт, дросель стоїть 400 Вт на 220 вольт. Ну і тут набір конденсаторів, я так зробив експериментальний такий в мене зразок. Загальна ємність конденсатора на виході буде 20 мікрофарад 400 вольт. І на виході ми маємо отримати чисту синусоїду. Отже, що з цього у нас вийшло, давайте зараз переглянемо. Ось перед нами ці всі конденсатори, дроселі. Конденсатор 2 мікрофарада 1600 вольт, конденсатор 100 мікрофарад 1000 вольт. Ось як бачимо, дросель 400 Вт, 220 вольт, 3,25 ампера. І конденсатори у нас на виході будуть стояти 17,3, 20,5 мікрофарад. Далі у нас буде слугувати для перевірки латер, конденсатори, відповідно, також великої ємності. Це у нас буде підключатися, попереднє відео, відповідно, було випробування. Збираємо схему, постійний струм, так як у нас сонячних панелей немає, буде подаватись через діодний міст, відповідно, і через конденсатори. Загальна ємність конденсаторів 14 тисяч мікрофарад. Постійний струм подається замість панелей на вхід. Відповідно, на виході у нас буде модифікована синусоїда. Ми підключили ось по схемі наше обладнання і маємо отримати чисту синусоїду. Стоїть частотомір. Отже, практична робота розпочалася. Включаємо, збираємо схему. Отже, вмикаю напругу. Напруга у нас, як бачимо, є. Лампа засвітилась, ось індикаторна. Збільшуємо ми напругу латером. Увага на екран, дивимося, зараз запрацює наш інвертор. Реле спрацювало. На вихід, відповідно, я ще вимкнув паралельно ваттметр змінного струму. Як бачимо, на вході у нас напруга вже ось становить Дивимося. 120 вольт, відповідно параметри від вхідної мінімальна 120, 350 вольт постійного струму. Такі характеристики вхідної напруги даного інвертора. Збільшуємо напругу. Ось як бачимо, паралельно ще ось ватметр стоїть. Це у нас ватметр вже на виході. Через ось цю схему всю стоїть встановлений ватметр. Далі збільшуємо напругу. Ну, давайте виставимо 230 вольт постійного струму. Отже, напруга у нас 230 вольт постійного струму. Вмикаємо ми ватметр, тобто частотомір. Ось такий у мене частотомір F246M1. Як бачимо, частота 49 935. Отже, частота через дану ось цю схему вже у нас становить ось тут частота 49 935 Гц. Давайте увімкнемо якесь навантаження для контролю. Побачимо, що буде у нас відбуватись. Ну, вмикнемо ми лампи розжарювання загальною потужністю у нас 460 Вт. Напруга трішки просіла, як бачимо, ось ще раз. Так, вимкнув. Вхідна напруга постійного струму 230 вольт, на виході у нас 226. Вмикаємо лампи розжарювання. Частота у нас тримається. Отже, схема працює. Давайте спробуємо ми зменшити напругу. Відповідно, що у нас буде відбуватися з приладами. Увага на екран, дивимося. Зменшуємо ми вхідну напругу. Ось як бачимо, бачите, частота вже у нас зразу частота збивається, напруга 150 вольт, частота 44, 45 скаче. Ось. Збільшуємо знову напругу. Зараз у нас ось подивимося. О, бачите, частота вже у нас зовсім змінилася. Як бачимо, вимикаємо навантаження, частота становить 40 Гц при напрузі 143 вольта. Отже, зараз збільшуємо напругу 160 вольт. А десь тут контакт. О, бачите. Частота у нас встановилася 49 935. Збільшуємо напругу. Вхідна напруга, як бачимо, постійного струму 240 вольт. Ось 240 вольт. Ось тут у нас на виході через дану схему напруга 230 вольт. Навантаження 560 Вт. Лампи розжарювання в якості навантаження. Ось так працює дана схема. Попробуємо вимкнути навантаження, будемо дивитися, що відбувається з частотою. Як бачимо, частота тримається, нікуди не зникає.
Ось. Бачите, 49 935 частота встановилася. Відповідно, через цю схему. Все працює. Отже, на виході можна отримати чисту таку синусоїду. Відповідно до даного інвертора на виході через ось ці фільтри, сюди можна вмикати більш таку вже вибагливу техніку, котли опалення, ще різне таке обладнання, яке потребує чистої її синусоїди. А якщо не потрібна чиста синусоїда, безпосередньо на вихід можна ось сюди вмикати активне навантаження, як бачимо, обігрівачі, опалення, різні тени, і користуватись сонячною енергією безпосередньо від сонячних панелей, зібравши ось таку схему. Сонячні у нас панелі йдуть через відповідно дані автоматичні вмикачі, через інвертор, і на виході у нас максимальне навантаження даного інвертора 3 кВт, можна вмикати навантаження. На виході, зібравши ще додатково ось таку схему, я вимкну навантаження зараз, з дроселя та конденсаторів, можна отримати на виході таку чисту синусоїду. Ну, не знаю, наскільки вона чиста, у мене такий прилад. Ну, прилади так показують. Отже, ось таким сьогодні було відео. Думаю, кому, можливо, воно буде корисним. Цікаво буде поспілкуватись на дану тему. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!